Тікає мийка високого тиску. Щось така, це не Karcher, це Workzone, здається. Якась привезена з Австрії. А власник думав, що вона десь отут протікає, але я думаю, що вона протікає не тут. Ну, там зняв кришечку, повідключав всі там шланги, щоб не заважали. А відкручуємо ось ці чотири болта. І там у нас стоять сальники. Я вже відкручував, подивився, що сальники стоять вісімнадцять на дванадцять, три штуки, і три штуки двадцять на дванадцять, здається. От. Ну і велика прокладочка, яка ставиться там окремо. Зараз я відкручу і покажу вам. Так, відкрутив і бачимо, у нас є такі плунжери. Тут стоять три сальники. Це ж я відкручував, трохи масла повитікало. Тут три отакі сальничка стоїть. Далі стоять ось такі пластмасові три штуки. І тут в нас теж стоїть три сальничка. Оцю штучку ми також можемо зняти. Так, зараз я її зніму і покажу вам. А, буду вичищати оце все, промивати, міняти сальнички оці три штуки. Потім міняти сальнички оці три штуки. Тут теж треба буде добряче все промити. Оця велика гумова прокладочка, я не знаю, чи вона нам підійде. Треба буде поміряти, але надіюсь, що має підійти. Так, цю штучку я піддів. І бачимо, у нас тут масло. Масло має бути не такого кольору. Це, мабуть, вже пішла вода трошки сюди і змішалося все з водою. Тут у нас отакі плунжери три, прокладочка вже, видно, криво трошечки стояла. Це ми промиємо, масло злємо. І ось тут у нас стоїть підшипник. Зараз попробуємо його виняти. Ага, тут треба буде відкрутити ще. Ось у нас стоїть підшипничок, бачимо. Цю ще треба буде центральну гайку відкрутити. Може не треба. А, ні, ось вона. Ось це у нас обойма підшипника, а там у нас видно підшипнички. Зараз я злью масло, промию і ще раз вам покажу. Так, викрутив я окремо ще ось тут гвинтики. Хочу зняти оцей датчик, щоб відсоєдинити дві оці частини, бо трошечки незручно, воно заважає.
Ось так ми його відключаємо і окремо зможемо промити ось цю штуку, і окремо зможемо промити ось цю. А щоб зняти мотора було зручніше, я відкрутив, тут кріпиться у нас провід. От провід відкрутив, там буквально два гвинтичка, ну, щоб зручніше було промити. А тут я вже чуть-чуть масла злив, позливаю решту. Там в мене вже випав підшипник. От зараз промию і далі вже буду показувати. Так, ось такий підшипничок там стоїть. Це я вже все повимивав, обойма підшипника. Повиймав сальнички, попромивав тут. Місце посадочне під сальнички очистив. Плунжери ці теж виймаються разом з пружинками, якщо їх добре почистити. Там вже видно трошечки такі, ніби як утворилися канавки. Теж попрочищав, трошечки повирівнював. Сальнички практично ідентичні до старих. По розмірах я міряв геть такі самі. Буду ставити, в принципі, на місце сальнички. Ну і плунжери потім. Там плунжер просто йде на пружині, він з цієї сторони виймається, тут пружина з плунжером. От, якщо його прочистити, я його прочистив, нажимав спочатку сюди, щоб шток вийшов, прочистив шток, і тоді вже він туди трошечки з зусиллям, але вийшов. Ось. Ця прокладочка, правда, не знаю, чи підійде. В принципі, має підійти. Розмір, здається, такий самий, тільки ця трошки грубша у нас. Та заводська, яка була, стояла трохи тоньша. От. Ну, якщо його такого розширити, розтягнути трошечки, то, в принципі, теж повинно підійти. От. І вже можна буде збирати все на місце. Тут теж попрочищав, власник думав, що це тріщини. Але я думаю, що це все-таки не тріщини, а так, е, якби виливали алюміній сам. Бо видно, у нас тут, тут, тут теж такі канавки, ніби як алюміній так виливався, то я не думаю, що це тріщини і що його треба буде клеїти. Вроді би воно виглядає нормально. Я б не сказав, що тут є якісь дірки чи якісь нюанси. Тут теж прочищав і буду ставити сальнички. Сальник легесенько запихається від руки. Щоб його трошечки втопити, я візьму головку на тринадцять. Вона якраз по обоймі так підходить. І ще трошечки дожму, щоб вони геть зайшли туди всередину. Установка сальників трохи помінялася. Справа в тому, що коли я запихаю плунжер, сальник вилазить. Тому я зроблю трохи по-іншому. Я буду брати плунжер, вставляти його.
І на отако трошечки нажму, надіну сальничка, і тоді вже акуратненько сальничка вставлю, і так само головочкою його до кінця вставлю. Ось один я вже поставив, в принципі, цей варіант трошки кращий. Бо коли сальник там всередині стоїть, він стягується і плунжер його виштовхує на місце, назад. Акуратно викруточкою назад підняв ці сальнички і зараз буду ставити по іншому методу. Так, сальнички поставив, плунжери поставив і ось тут сальнички поставив. Бачимо, що оця прокладочка, ущільнювач трошечки, навіть не трошечки, а набагато грубший. Буду пробувати поставити цей. Якщо буде погано, то, мабуть, вернусь до цього. Хоча теоретично, якщо я буду затягувати, він просто розплюснеться, повилазить. От. Але так, трошечки, щоб його нормально притиснути, то, мабуть, буде добре, бо ось таку я не знаю, чи десь знайду, та й вона вже, бачимо, вже така трохи перекособочена. Хоча буде видно. Масло ще не приїхало, приїде масло, тоді вже залю. Ну, в принципі, на відео ще покажу, як буду заливати масло. Там спеціальне йде, купив Karcher. Е- покажу, яке масло. Тут на подачу води стояла резиночка, вона вже дубова, я її знімав, вона лопнула. Така якась вже, ну, видно, що стара. Е- є в мене комплектик, тому я буду ставити нову. Де я її подів? А, ось вона. Буду ставити нову. Зараз оце місце почищу, силіконовим спреєм пшикну. І все. Ну і тут треба буде повитирати оце масло, те, що я порозливав. Придбав ось таке масло спеціально для цього, для цієї мийки високого тиску. Промазав плунжери. Так, нажав, промазав, промазав сальнички, налив сюди і можна буде збирати все на місце. Ставимо цю штуку, не забуваємо ось ці опорні шайби, і можна буде закручувати. Далі просто все беремо, збираємо на місце, ставимо. Сальничка, до речі, цього ще треба буде змазати, зараз я його змажу. І, в принципі, на цьому все. Збираємо точно так само, як і розібрали. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте та ставте лайки. До зустрічі на моєму каналі.